Триває ефір Українського радіо Чернігів. двадцять третього грудня в Україні розпочалася реєстрація для участі в сертифікації педагогічних працівників у дві тисячі двадцять п'ятому році. Як відбувається сертифікація, з якою метою її проводять та хто і за якими критеріями оцінює фахові знання педагогів. Про це будемо говорити далі з гостями студії, начальницею управління Державної служби якості освіти у Чернігівській області Тетяною Маханьковою, експерткою з оцінювання вчителів історії, вчителькою історії Новобілоуського ліцею Наталією Луценко та сертифікованою вчителькою математики загальноосвітньої школи номер дев'ятнадцять міста Чернігова Надією Нагорнюк. Ну і що найперше, пані Тетяно, давайте з'ясуємо, як давно започаткували тестування фахових знань вчителів і яка головна мета проведення сертифікації педагогічних працівників. Будь ласка.
Сертифікація педагогічних працівників започаткована як проєкт у рамках саме реформи «Нова українська школа», передбачає собою зовнішнє незалежне оцінювання професійних компетентностей вчителя і спрямована вона на те, щоб, перш за все, виявити творчого професійного вчителя і підтримати його у сучасних умовах.
Тобто це, по суті, тестування, але воно всебічне.
Це не тільки тестування. Тестування – це лише один з етапів сертифікації.
А що воно передбачає тоді сертифікація в цілому?
Сертифікація в цілому передбачає три важливі етапи. Тестування, яке ви зазначили, це на зразок тестування, яке проходять випускники одинадцятих класів. Незалежне тестування. Відбувається воно очно, усі ці роки виключно в очному форматі. Другий етап сертифікації – це самооцінювання вчителем себе, своїх можливостей, своєї професійності за відповідною анкетою, яку розробляє Державна служба якості освіти. І третій, на мою думку, найважливіший етап – це безпосередньо вивчення практичної роботи вчителя. Як вчитель працює з класом, як викладає уроки, як він впроваджує усі новітні технології, як взагалі співпрацює з батьками, як він розвивається і знову ж, як він аналізує себе. Усе це проводиться декілька днів, вивчається один чи два чи три дні. І без...
Тобто безпосередньо за місцем роботи вчителя.
Раніше, коли стартував проєкт сертифікації, передбачало, що це буде вивчення за місцем роботи вчителя. Так і розпочиналась сертифікація. На сьогодні, зважаючи на карантинні обмеження, пов'язані з ковід дев'ятнадцять, тепер умови воєнного стану, з дві тисячі двадцятого року сертифікація, саме третій етап, проходить виключно у дистанційному форматі.
Ну, але присутній і вчитель, і експерти, скажімо так.
Звичайно, звичайно.
Ну і дивіться, от ми почали з того, що розпочалася реєстрація. А взагалі, як буде проходити ось ця сертифікація вчителів на Чернігівщині у дві тисячі двадцять п'ятому році, теж розкажіть трошки докладніше.
Сертифікацію проводять спільно Міністерство освіти і науки, Державна служба якості освіти і Український центр оцінювання якості освіти. Міністерство визначає саме категорії учасників і визначає кількісний склад вчителів по кожній категорії. Український центр оцінювання якості освіти проводить перший етап – це реєстрація вчителів і, звичайно ж, незалежне їх тестування, підготовка матеріалів для тестування, самих тестових завдань. Все це робить Український центр оцінювання якості освіти. І вже перед другим етапом передає повноваження Державній службі якості освіти. От другий і третій етап проводимо ми відповідно. У дві тисячі двадцять п'ятому році буде сертифікуватися уже п'ять категорій вчителів. Вчителі початкових класів, української мови і літератури, математики, вчителі історії і додається ще одна нова категорія – це вчителі іноземної мови, зокрема англійської мови. Реєстрація триває, ви вже зазначили, розпочалася з двадцять третього грудня і триватиме по дев'яте січня. Для кожної області визначена певна кількість учасників. Пов'язано все це безпосередньо із загальною кількістю вчителів в області. Для кожної області своя квота. Це пов'язано із підготовкою тестових завдань, тобто це треба забезпечити і умови для проведення, і спроможність самих інституцій, і Українського центру оцінювання якості, і Державної служби оцінювання якості освіти. Тому уже років зо три саме реєстрація проводиться в два етапи. Перший етап – це вчителі реєструються в межах кількісних показників по області. Із сьомого січня починається вже другий етап реєстрації, це у рамках загальнодержавних місць. Так от, за останні роки жодного року всі місця не були вибрані. Тобто в нас нема бажаючих більше, аніж міністерством виділяється місць.
А в часових рамках, наскільки от, ну, реєстрація почалася зараз, триває в січні, а далі коли завершується процес сертифікації?
Ну, завершиться для кожної категорії по-різному, скажімо так. Звичайно ж, протягом року ми говоримо про те, що це і спроможність певного виконавчого органу.
Ну, тобто це протягом року відбувається?
Так от, якщо ми будемо говорити про учителів англійської мови, то вони зареєструються разом з усіма у період з двадцять третього грудня по дев'яте січня, але будуть проходити сертифікацію лише в другому півріччі, починаючи з вересня місяця. От шістнадцятого орієнтовно вересня у них буде незалежне тестування, У жовтні, на початку жовтня пройдуть етап самооцінювання, це технічний етап заповнення анкетки і відправлення її в інформаційно-аналітичній системі. От, і, відповідно, далі жовтень-листопад – це вже їхнє оцінювання практичної роботи.
Угу. Ну, от я хотів був запитати, чи це справа добровільна, чи обов'язкова, а тепер, після того, як ви розповіли, я розумію, що це справа виключно добровільна, і кожен, хто бажає, може долучитися до сертифікації.
Так. Є одна умова.
Так, яка?
До сертифікації може долучитись тільки вчитель, який працює за основним місцем роботи і має стаж не менше двох років.
Угу.
Тобто сумісники вже не можуть, якщо стаж роботи до двох років, теж треба ще почекати сертифікацію. Стаж роботи два роки, основне місце роботи, і всіх запрошуємо.
Ти пройшов сертифікацію, і вона діє три роки.
Три роки. Так, через три роки.
Ага. А через три роки знову ти можеш брати участь і сертифікуватися.
Так, якщо вчитель хоче знову доплату двадцять відсотків, хоче пільги, хоче брати участь в експертній діяльності, бо ми зараз перейдуть в експертну діяльність тільки ті вчителі, які сертифікувались. От так уже склалось по початковій школі, бо там досить велика кількість учителів уж в нас. Так от потрошку ми набираємо і базу експертів, яка буде складатися скоро виключно із сертифікованих вчителів.
Угу. Ну, а тепер давайте поговоримо про те, а хто ж оцінює вчителів, учасників сертифікації і за якими критеріями? Я це запитання переадресовую нашій гості Наталії Луценко.
Хто оцінює? Звичайні вчителі, які працюють в школі, тому що вчителя може зрозуміти тільки інший вчитель і оцінити повністю роботу, побачити може вчитель. Але цей вчитель повинен, перше, мати п'ять років досвіду роботи, тому що це не відразу, а також повинен пройти навчання, тобто це не просто ось я хочу і іду. Я пройшла відповідне фахове навчання в декілька етапів, це і теоретичні знання, це і практичні. В парі працює два експерти, тобто це теж дозволяє уникнути суб'єктивізму, тобто коли одна людина оцінює, коли є дві людини, є дискусія, є можливість побачити, розкрити, що одна не розкрила експертка, розкриває інша. От оцінюємо ми п'ятнадцять професійних компетентностей вчителя, і які вміщають в себе двадцять п'ять критеріїв цих. І кожен критерій в себе включає ще показники. Ось така складна схема, але насправді нічого такого надзвичайного там немає, тому що це, звичайно, це мовна комунікативна компетентність, володіння державною мовою, вміння учнів володіти державною мовою, професійна компетентність, наскільки вчитель володіє предметом, прогностична, як він складає планування, інформаційна, як вчитель ногу з сучасним технологіями йде. Тому, ну, досить цікава практика для педагогів подивитися на інших вчителів і долучитися.
А от на якому етапі ви як експерт долучаєтеся до сертифікації?
Це третій етап, це третій етап дослідження безпосередньо практичного досвіду, коли ми спостерігаємо за уроками. Значить, у нас є декілька методів збору інформації. Це безпосередньо спостереження за уроком, звичайним класичним уроком, який веде вчитель. Відбувається це в дистанційному форматі.
Ну, в режимі онлайн.
Так, ми підключаємося через Zoom-платформу і спостерігаємо. Тут же залежить від того, як працює школа. Якщо школа працює онлайн, то ми долучаємося в онлайн-урок. Якщо школа працює в очному режимі, ми долучаємося онлайн, а учні знаходяться в класі безпосередньо. Ми далі оцінюємо самопрезентацію, тобто вчитель, як він себе презентує. Далі самоаналіз уроку, тобто, знову ж таки, дуже важливо для вчителя рефлексувати досягнення мети, чи вдалося, чи не вдалося. І останнє – це інтерв'ю безпосередньо з вчителем. Ну, це, знаєте, це не покарання, це таке спосіб розкрити вчителя. Ми не ведемо себе як там суворі екзаменатори, ми партнери, ми теж вчителі, і наша мета не покарати вчителя, який пішов на сертифікацію, сказати, ти там зробив помилку чи там зробив помилку, а навпаки розкрити потенціал вчителя, тому що, ну, ви розумієте, це такий процес, він досить е, такий напружений, вчителі хвилюються. Часто буває, що вчитель дійсно знає, може, але десь через хвилювання він не зробив цього. І тому мета інтерв'ю розкрити, да, задати такі питання, щоб вчитель показав дійсно, я класний спеціаліст, я можу це робити. Тому в жодному разі немає, знаєте, таких зверхностей, ось ми тут найрозумніші, а ви ні. Ні, це дійсно партнерські відносини, тому експерт – це порадник, це не диктатор.
Ну і не можу не запитати, пані Наталю, а чому ви, власне, вирішили стати експертом проєкту сертифікації?
Ну, тому що я сама хотіла пройти сертифікацію, але
Ну, тобто ви спочатку пройшли сертифікацію, а вже потім стали експертом, чи як?
ні, я хотіла, але я загубилась в часі, я на дві тисячі двадцять четвертий рік не встигла у ці часові рамки, е, тому якось, ну, пропустила момент. І потім уже, коли я шукала інформацію, мені запропонували стати експертом. І я вже, як кажуть, на виворіт. Я спочатку стала експертом, тому що досвід роботи дозволяє, я й пройшла навчання, а вже на двадцять п'ятий рік я буду сама сертифікуватись. Тобто я вже подала заяву.
Ну і до вас запитання, пані Надіє. Ви вже е, сертифікований педагог.
Точно пройшли це випробування чи не випробування, чи цю оцінку. Чому вирішили взяти участь у сертифікації? От що найперше, адже от кількість обмежена.
Чому я все-таки вирішила спробувати це? Насамперед, мені було цікаво, чи зможу я. Тобто мені хотілося себе перевірити і оцінити себе зі сторони. Тому що все-таки в, ну, ми можемо думати про себе одне, а в реальності може бути зовсім інше. Окрім цього, для мене був важливим бонусом ще і можливість позачергової атестації. Коли ти отримуєш наступну категорію, в нас це відразу додається, відображається на зарплаті, це плюс п'ять відсотків. Звісно, на загальній сумі це не так багато, але це все одно приємно, краще, ніж нічого. Плюс, звісно, як бонус двадцять відсотків доплати до заробітної плати.
Угу.
Ось. І,
Тобто той, хто проходить сертифікацію, він отримує ще певні преференції?
звісно, двадцять відсотків до зарплати стабільно, а по всьому навантаженню педагогічному, можливість атестуватися, причому по новому положенню зараз ми маємо право це зробити в будь-який момент, не чекати весни, а просто подати заяву в атестаційну комісію, і нас автоматично, без дослідження більше <laughs> до нашого досвіду, нас атестують. Ось, це такі, які відображають матеріальну складову. Звісно, є ще й моральна. Дуже приємно, коли в тебе це виходить. Ти самостверджуєшся, розумієш, що ти це можеш. Ну і, якщо чесно, я насправді буквально вчора зустріла своїх випускників, дівчат, які закінчили школу два роки тому, і пролунала така фраза, що дівчинка побачила в соціальній мережі, що я сертифікувалася, і пролунала фраза «Я пишаюся тим, що в мене такий вчитель». І ви знаєте, мені так приємно стало, і зараз у мене в голові, мабуть, тільки ця фраза, що, можливо, не дарма.
Угу. Ну, бачите, оцінка не тільки фахова колег-педагогів, а і оцінка дітей, які у вас навчалися. Ну і от людина, яка пройшла підготовку і сертифікацію, можливо, є якісь у вас поради для інших колег, які планують брати участь у сертифікації, як краще готуватися, на що звертати увагу?
Перед тим, як пройти, піти на сертифікацію, як зареєструватися, я насправді для себе пройшла тестування минулорічне. Тому що етап тестування З Н О для вчителів, він найбільше лякає.
І є великий відсоток вчителів, які, на жаль, його не проходять. Але, по-перше, я його пройшла для себе, чесно признаюся, я побачила, що в мене є прохідний бал, якщо дивитися по минулорічному. І друге, я змогла побачити, де у мене є маленькі прогалини, що мені варто підтягнути, тому що ми, вчителі, доволі компетентні в багатьох сферах, але є все одно якісь нюанси, на які ми мало звертаємо уваги. Наприклад, я чітко зрозуміла, що багато які законодавчу базу, багато нюансів я знаю оглядово. А ось певні документи варто вивчити більш детально, наприклад, там санітарний регламент тощо. Тому я вже після цього вже розуміла, що до чого і далі йти. Ну і, звісно, я радилася з колегами, які пройшли сертифікацію. На той момент в моєму колі спілкування були тільки колеги, які пройшли сертифікацію як спеціалісти в молодшій школі, які працюють, але їхні поради теж були для мене вагомі. Вони мені казали, на що звернути увагу.
Угу.
Ну і так, багато просто колег дуже сильно хвилюються через свою репутацію, бо є специфіка.
Якщо раптом не вийде, так?
Да, розумієте, це насправді дуже складно, особливо колегам з досвідом, з здобутками. А тут все нове, трішечки інший формат, їм справді дуже складно саме вирішити йти. Хоча я знаю, що в мене колеги дуже круті спеціалісти, але я розумію, що вони бояться йти. Тому я б хотіла заспокоїти всіх, що ви з самого початку, вам не обов'язково розповідати всім, що ви йдете на сертифікацію. Причому ця практика не тільки на моєму досвіді, я бачила це на прикладі ще вчителів і молодшої школи, бо так більш їх в колі спілкування. Цю інформацію знає тільки директор, який підпише тобі заяву. Більш вона ніде не обговорюється, і навіть ти можеш не здати З Н О, і ніхто про це знати не буде.
Ну, головне зважитись і, і зробити.
Да, зважся і йди, да.
Угу. Пані Тетяно, ну дивіться, сертифікація вона вже відбувається кілька років. Чи аналізуєте ви от процес сертифікації педагогічних працівників на Чернігівщині? Якщо так, то що він показує? Які тенденції він, можливо, засвідчує? Ну і взагалі, от, що б ви порадили, для чого треба проходити сертифікацію нашим педагогічним працівникам?
Звичайно, аналізується процедура сертифікації, не просто аналізується, а й вдосконалюється щороку, враховуючи побажання і самих сертифікованих учителів, і експертів, бо щороку, рефлексуючи саме з процедури сертифікації, проходить опитування вчителів, які проходили сертифікацію, і експертів. І вже враховуючи їх побажання, от, наприклад, скажу, по цьому року вже є відповідно узагальнені узагальнені матеріали опитування. Тож дев'яносто відсотків вчителів, які проходили сертифікацію, сказали так, це процедура об'єктивна. Звичайно ж, є і ті десять відсотків, які говорять про те, що експерти були до них сильно придиралися, але зазвичай це ті вчителі, які не подолали прохідний бал, не подолали той пороговий бал. Тут абсолютно правильно говорить пані Надія, що е, ніхто не дізнається прізвищ тих, хто не подолав це, це закрита інформація, вона для службового користування, тому тут абсолютно боятись нічого. Щодо аналізу в цілому, то скажу вже, я зазначала, що жодного року на рівні України не була вичерпана квота учасників. Тобто на добровільних засадах, але долучитися можуть всі бажаючі. Якщо ви не встигли вичерпати чи, чи долучитися до сертифікації в межах квоти нашої області, бо в нас, слава Богу, зацікавленість сертифікацією досить висока. От на сьогодні уже вчителі історії, вчителі іноземної мови і вчителі початкових класів квоту по області вичерпали. Вичерпали зараховані години ще двадцять третього грудня. Але є і місця в інших областях, ще є місця для вчителів математики, української мови, для вчителів історії ще залишилось декілька місць. І далі можете скористатися квотою по Україні. Тобто на сьогодні, відслідковуючи тенденції, ствердно говоримо, що кожного року кількість учасників збільшується в межах області України, бо додаються нові категорії. Зараз на Україні сертифікацію може пройти п'ять тисяч вчителів. Це досить значима цифра. Але є, звичайно, моменти. Кожного року процедура вдосконалюється. Тобто це не значить, якщо ти пройшов сертифікацію, то ти будеш йти як ото по сліду, так? Завжди є якісь вимоги. Зараз буде впроваджуватись нова інформаційно-аналітична програма для саме сертифікацій, тобто платформа, інтернет-платформа. Ну, тобто, але це дуже корисно, це ж розвиток вчителя. Це розвиток вчителя. Що стосується вчителів англійської мови, то хочу звернути увагу, що вони будуть проходити сертифікацію в другому півріччі, але з першого червня уже набуває чинності новий професійний стандарт вчителя базової школи. Якщо зараз оцінюють вчителів, вчителі оцінюються виключно в рамках їхніх професійних вимог. Є професійний стандарт, і в розрізі професійного стандарту експерти їх оцінюють. Нічого зайвого взагалі. То вже вчителі англійської мають звернути увагу і вчити новий професійний стандарт, працювати за новим професійним стандартом, і експертів будемо навчати уже по-новому з новими підходами. Тобто процедура досить цікава. Звичайно, вона трудомістка. І для Державної служби якості освіти, і для самих вчителів, так, вона забирає багато часу і знервованості, але, ви знаєте, це Вчителі підтвердили цей вибір, що це корисно, це позитивно, це має бути, і кількість вчителів буде ще збільшуватися.
Але? Угу. Угу. Ну що ж, новий рік, нові події. Сьогодні ми говорили про сертифікацію педагогічних працівників у дві тисячі двадцять п'ятому році, як це відбуватиметься на Чернігівщині, і спілкувалися з начальницею управління Державної служби якості освіти у Чернігівській області Тетяною Маханьковою, експерткою з оцінювання вчителів історії, вчителькою історії Новобілоуського ліцею Наталією Луценко та вчителькою математики загальноосвітньої школи номер дев'ятнадцять міста Чернігова Надією Нагорнюк. Дякую вам, шановні, за участь у цій розмові, а нашим слухачам за увагу.